Всім привіт! В своєму блозі я зазвичай транслюю переживання і події, які трапляються зі мною в Америці. І так як зараз я у пошуку роботи, будемо говорити саме на цю тему, а зокрема про резюме. Не секрет, що влаштування на роботу в Америку набагато складніше, ніж в Україні, і взагалі тут пошук роботи, написання резюме, проходження інтерв'ю – це просто окремий вид мистецтва. І це теж робота, інколи ще більша і серйозніша, ніж буде саме ваше робоче місце. В дев'яноста п'яти відсотках і, можливо, навіть більше, щоб податись на будь-яку роботу в Америці, вам треба буде зробити резюме. Неважливо, яка це позиція, офіціантка, прибиральниця, якийсь помічник, є у вас досвід роботи чи немає, вам все одно доведеться його складати і відправляти. І це може бути як одне резюме, так і кілька резюме для різних позицій. Але, наприклад, якщо ви знайшли одне місце, де хочете працювати, де вас все більше чим влаштовує, і надсилаєте туди резюме, навіть якщо у вас неймовірно чудовий попередній досвід і ви дуже добре підходите, не факт, що вас візьмуть і покличуть на наступний етап на інтерв'ю. Насправді тут багато факторів. Ваші навички, досвід роботи, грамотність резюме, конкуренти і просто везіння. Інколи компанії шукають працівників, так би мовити, на майбутнє, про запас. Тобто зараз вони не можуть вас найняти, тому що вони та, заповнені робочими місцями, навіть якщо ви їм дуже підходите, а типу вони розглядають вас на майбутнє, як, як варіант, а вам насправді робота треба ж зараз. Так скільки потрібно надіслати резюме, щоб отримати таку очікувану та й бажану роботу? Особисто я думала, що п'ятнадцять буде достатньо і навіть більш чим достатньо. Ну, погодьтесь, це взагалі-то величезне число. Але потім я почала шукати цю тему в інтернеті і наткнулась на кілька статей. Ось, наприклад, один із сайтів з пошуку роботи і кар'єрного розвитку пише: щоб отримати одну пропозицію від компанії, в середньому потрібно подати від двадцяти однієї до вісімдесяти заявок на роботу. Ви уявляєте? Бо я була трохи в шоці, оскільки це дуже багато роботи, часу і сил, які ви потратите просто на пошук. І минулий раз, коли я шукала роботу в Україні, я подала всього п'ять резюмешок і отримала два запрошення. А тут стільки всього для одного запрошення, oh my God. Але окей, їдемо далі. Той сайт ще провів деякі опитування, глянув статистику і вияснив, що в середньому корпоративна вакансія отримує приблизно двісті п'ятдесят заявок. Але ж ми знаємо, що це в середньому, тобто це може бути в одній компанії десять заявок, в іншій десь триста. Але якщо ви подаєте в якусь відому, круту компанію, якісну, Потрібно готуватися, що у вас будуть конкуренти, і їх буде достатньо багато. Просто потрібно бути до цього готовим. Окрім того, майже шістдесят два відсотки тих, хто шукає роботу, отримують хоча б одне запрошення на співбесіду, якщо надсилають від однієї до десяти заявок на роботу. Але співбесіда – це також взагалі не гарантія того, що вас візьмуть на ту посаду. І, до речі, я вже почала всю цю метушню і навіть була на одній співбесіді, де мені успішно відмовили, але про всі мої походеньки і пошуки роботи я розповім колись пізніше, коли вже нарешті знайду якесь робоче місце. І ще пишеться, що п'ятдесят один відсоток людей, які шукають роботу, отримують пропозицію після трьох співбесід. Ну, грубо кажучи, половина із тих всіх, хто подавався кудись. Це плюс-мінус нормально. Середній шукач роботи використовує до шістнадцяти джерел під час пошуку роботи. І ось, до речі, вам трохи ресурсів, де можна шукати вакансії, куди можна загружати свої резюме. Шукачі роботи по всій Америці витрачають близько десяти-одинадцяти годин щотижня на пошуки. І здається, що це багато дорогоцінного просто часу, але ж потрібно його витрачати, працювати, що хочеться. Інший ресурс, який я люблю і дуже часто використовую, Indeed, рекомендує подаватись на десять-п'ятнадцять різних вакансій щотижня, або це дві-три вакансії в день. І вони впевнені, що такий пошук вакансій може вам допомогти знайти саме ту гарячу роботу, яка підходить для вас, і швиденько її зайняти. І ще один ресурс показує те, про що ми вже говорили раніше. двісті п'ятдесят резюмешок надходять в компанію, з них вибирають чотирьох-шістьох людей для інтерв'ю, і в результаті залишається тільки один щасливець, а всі інші йдуть додому з просто безцінним досвідом співбесіди. Отакі справи. І цим відео, цими словами я ні в якому разі не хочу нікого налякати. Все буде окей, народ, ніякого страху. Просто цю інформацію варто знати і бути готовим. Більше резюме, більше можливостей і більша ймовірність швидкого вступу на роботу. Якщо у вас немає відповідей на резюме, це не ви якийсь кривий косий, не підходите, що з вами не так. Це норма для Америки. Це все окей. Плюс в пошуку роботи дуже допомагає нетворкінг і зв'язки з якимись людьми. І до того ж ви можете й самі пройтися по своєму району, пошукати, де треба працівники. Це також може спрацювати.
Тож головне терпіння, не втрачати віру, продовжувати шукати ті робочі місця і робити висновки щодо свого резюме і старатися якось його покращувати. От і все. А якщо хочете дізнатися, як писати хороші резюме, які помилки точно не треба допускати, пишіть мені коментарі, а я подивлюсь, побачу, що вам буде цікаво, і зроблю нове відео. І до того ж, я вже пройшла курс англійська для роботи і багато читала, тому можу вам розказати корисних цікавих штучок. На сьогодні все. Всім побільше хороших вакансій, натхнення. Побачимося в новому відео. Па-па!